Cities: Skylines – це неймовірний, неперевершений, бездоганний, а ой, сорян, про себе подумав, суперреалістичний симулятор містобудування, де, виявляється, можна збудувати своє власне місто. Але не те, щоб мені було лінь, просто так впадло це все будувати, тому будемо руйнувати. Ого, скільки тут експортних доріжечок, але я віддаю перевагу нашим вітчизняним. Спочатку зробимо заманушку з двох таких, а далі вже наші поставимо. І після того, як я побудував ось цю красу, стає логічне запитання, чи комуністи кончені дебіли? Звичайно так, але у нас тут містобудування. Треба лише зачекати 5, 10, 20, 30, 40 хвилин і з'являються перші будиночки. Ого, подивіться, що тут ще знаходиться. Ви можете подумати, що це якийсь Колізей, там Мілан. Ні-ні-ні, це Італія. Розбиратись в такому треба. Все, я зрозумів. Ось ці значки, крапелька і блискавка, показують, чого не вистачає людям. По-перше, це максимальних податків, бо у нас всього лиш безкінечні гроші. А по-друге, це летючих дирижаблів, для яких, виявляється, ще потрібна дорога. І схоже, що не всім подобаються дирижаблі, тому на в'їзді в місто поставимо найцінніше. Це два смітника або ж козятинські визначні пам'ятки і, звісно ж, два пам'ятника меру. І все, зараз буде найбільша міграція народів прямо в наше місто. Зараз, зараз, зараз буде. Лише трішечки почекати. Ну, може трохи довше, і хоча лише 0 людей живе тут, але й 0 мусульманів, що не може не радувати. І нелогічно було побудувати гідроелектростанцію, що я й зробив, при цьому ще й суперфутуристично. Я зрозумів, це 100% ці капіталістичні дороги відлякують всіх жителів від міста, тому замінюємо їх і... О, 4, о, 11, пішла вода гаряча. Податки працюють, тому розширюємо свої володіння з метою викопати тут Чернігівське озеро. Так, озеро готове, залишилось лише наповнити його водою. Сподіваюсь, я нічого не переплутав. А для того, щоб нашим містянам не було дуже жарко, поставимо тут кондиціонери. А ось і він, один великий на все місто. Біля Дніпрогес ставимо водососи і підключаємо їх до нашого озера. Й отримуємо вічний двигун. Тим часом наша куля прекрасно працює, заманивши в місто вже аж 115 людей, а циганів десь так в 5 разів більше. Але, судячи по цій картинці, також заїхало багато африканців до нас. Тому відведемо для них спеціальний район з надійним захистом, щоб не було ніякої дискримінації. А поряд вирішив побудувати ще сміттєзвалище. Думаю, це буде чесно. А щоб їм було де працювати, побудував тут ферми, плантації, елеватори всякі. Ну треба ж людям за щось жити. Дніпрогес тим часом прекрасно себе показує.
Ого, а що це сталося? Що вже всі сюди їдуть? Точно, це все через відкриття найкращого університету Поділля, розташованого поряд з тюрмою і сміттєзвалищем, тобто з можливістю подальшого працевлаштування. І не забуваємо також про дитячий садок, поряд з яким буде лікарня стояти. Звісно, не так, як мій член, але тільки но все налагодилось, як у місті прогнозують землетрус.
Experts predict an earthquake could hit the area soon.
І чесно кажу, я очікував набагато страшнішого. Он деяким навіть подобається таке шоу. І тут будівля горить, треба було б загасити її. Ну, треба було б так треба було б. Я тут до чого. Ого, ще й гроза насувається на нас. Треба зараз швидко побудувати громовідвід. Так, громовідвід побудований, тепер буде не страшно. Плюс заодно і це загасимо. Скільки ж врятованих життів однією геніальною ідеєю. Блін, виявляється, це ще й метеоритний дощ. Але це всього, але наслідки могли бути куди гірші. Це буде нашим африканським друзям на пам'ять. І дайте вгадаю, у вас, напевно, виникло запитання: комуністи дебіли? І я знову відповідаю: так. Але нехай цей краєвид не вводить вас в оману, насправді я гарний мер і добре керую людьми. Ось бачите. Не уявляв, що я таке колись скажу, але я тут подумав, що нам ще не вистачає такого собі райончика для мажорів, бо тут одні халупи. А головною особливістю цього району є те, що поряд знаходиться Чернігівське озеро з відходів, а з іншого боку три сміттєзвалища, що й утворює неймовірну комбінацію ароматів, флори та фауни, що підтверджується гарним настроєм мешканців, тільки не потрібно заздрити. І як я зрозумів, в місто заселилось достатня кількість комуністів, тому пропоную скинути сюди метеорит. Боюсь, від цього наше місто вмре, але повторюсь, тут живе 1800 людей і в 5 разів більше циганів, тому не вбити їх буде ще страшніше.
A meteor strike has occurred. Avoid the impact site and head to shelter if any is available.
І я тут вже 22,5 мілі хвилиногодини сиджу, і мій зумерський мозочок не справляється з цим. Тому продовження буде буквально завтра, 31 лютого.